Кафедра вчителів математики, фізики та інформатики у складі трьох вчителів математики Гензель Олени Володимирівни, Іщенко Євгенії В'ячеславівни та Чорної Людмили Анатоліївни, вчителя математики та інформатики Полюги Наталії Леонідівни, вчителя інформатики Шевельової Наталії Михайлівни і вчителя фізики Фурзікової Олени Миколаївни – це унікальний колектив однодумців, талановитих професіоналів. Тут кожен вчитель – особистість, майстер своєї справи. Навчити дитину думати, мислити, творити – життєве та педагогічне кредо кафедри вчителів математики, фізики та інформатики. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік робота кафедри була спрямована на втілення методичної проблеми забезпечення якісної освіти шляхом продуктивної діяльності учасників освітнього процесу в контексті НУШ, для вирішення якої було реалізовано низку завдань щодо компетентнісного підходу викладання природничо-математичних дисциплін для забезпечення ефективності та якості математичної освіти. Пріоритетним завданням роботи кафедри є втілення ідей співпраці вчителя та учнів, творчий пошук, уміння творчо керувати освітнім процесом, органічно поєднувати різні форми роботи. Завдяки правильній організації роботи кафедри під керівництвом Іщенко Євгенії В'ячеславівни вчителі ем еф і змогли гідно прийняти виклики повсякдення та активно впроваджувати дистанційні форми навчання під час адаптивних карантинів, військового стану, блекаутів. Уміння вчителя тонко керувати процесом навчання, органічно поєднувати інноваційні форми роботи, інформаційно-цифрові технології, проводити нестандартні уроки та реалізація принципу доступності та неперервності навчання незалежно від місця перебування вчителя дали змогу педагогам кафедри ефективно впроваджувати дистанційні технології, поєднуючи традиційні та інформаційні методи викладання навчального матеріалу.